Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. А оповідання моє сьогодні буде про те, як запорожці Новий рік зустрічали. Напередодні Водохреща запорожці святкували свято голодної куті. Проганяли голодну кутю, так вони це називали. А цілий день не можна було їсти й крихітки, води пити й крапельки. І от збиралися десь у куренів, поруч із курінним отаманом. А що таке курінь? Довга-довга приміщення, а з обох боків покотом такі дошки нашиті, накидані кожухи, на яких спали запорожці, а посеред куреня довгий-довгий стіл. Так ото за довгим столом збиралися курінні курінчики, як називали курінних козаків. Курінні козаки називали самі себе курінчиками. У голові під іконою сідав кошовий чи курінний отаман, і починали чекати голодної куті. А їсти можна було тільки з наступом, коли на небі з'являлася вечірня зоря та місяць молодик. От, уявляєте собі стіл, заставлений різними наїдками, стравами, напоями, а їсти ані ні, а водички ані ні. Бувало, хлопець, хтось із січових хлопців, тягнулася рука, щоб узяти якийсь шматочок, маленький кусень хліба. О, та його раз ложкою хтось із стариків. Хорошо, що по руці, а той по лобі міг отримати. От, і в заповітний час, у момент, коли вже наставала темінь, з'являлася вечірня зоря, можна було їсти. І так бувало, що до одного куреня приходили друзі, хлопці, побратими з іншого куреня. От, отаман і казав, от, у кого довгий вусок, тому риби шматок, у кого сива борода, тому юшка як вода. І от коли приходив хтось із гостей, із іншого куреня, От, та й казав: хлопці, пустіть і мене голодною кутю проганяти. А йому казали: їмо хліб та свій, а ти біля дверей постій. Ні, казав собі гость і брав свою ложку, бо в кожного козака була завжди при собі ложка. І сідав до столу і, не питаючи, починав їсти. Хтось із молодиків, хто не знало звичаю, та озираються і кажуть, його ж ніхто не пускало, кошовий отаман не давав йому дозволу підсідати до столу. А той їсть і наминає, бере карасика, гризе, бере собі млинців насипав, бере вареничка взяв з капустою їсть. А отаман подивився на хлопців та й каже: це хлопець свій, бо знає він запорозький звичай, що у цей день навіть дозволу не треба просити. А хто не знало, чуєте, хто не знало, ставалося стояти біля дверей та стовбичити та й дивитися, як запорожці насолоджуються їжею, як вони прогадають тую кутю, то його починали називати від того дурним, бо не знає козацького звичаю, а це в Запорожжі не дозволялося. Прийшов на Січ і звичай свій знай. Відвечерявши, всі висипали на двір за січові ворота проганяти кутю. Брали ружа, в кого мушкети, пістолі, гармати і бабахкали з усіх видів зброї, які там у них було. Оце так називалося, проганяли кутю, а потім починали змагання. Боротьба, кулачні бої, от і через ніжку, і по турецькому билися, і по циганському, і йшли стінка на стінку. Як мені радісно, чуєте, мої дорогі, що у нас у Запоріжжі відтворена школа Запорозького Спасу, де хлопців плекають так само, як колись ген-ген віддавна у Запорозькій Січі, щоб зробити справжнього лицаря, який вмів би і на коні реп'яхом сидіти, і списом орудувати шаблею, і в кулачному бою у двобої з ворогом теж вистояти і перемогти. От. Після того, як прогнали кутю, та як навовтузилися, назмагалися, всі йшли святкувати Водохреща. Водохреща святкували і святкують і зараз на згадку про те, як Ісусові Христові з'явився Бог у вигляді голубки, Дух Святий йому явився. Йшли до Дніпра і співали такої: «Христос охрещається в ріці Йордані». Приходили на річку, і хлопці жваві, молоді, а річка вкрита кригою, швиденько вирубували із льоду хреста і встановлювали біля цієї ополонки, а обливали його буряковим соком, щоб він був такого червоного кольору, із гілок ялинки чи сосни робили царські врата, так звали. Приходив батюшка, святив воду, і після цього молоді хлопці, діди, школярі січові стрибали у ту воду, щоби, так би мовити, загартувати своє тіло і дух, бо вважалося, що саме у цей день усю воду, вода стає святою, бо її охрещає саме небо і Дух Святий, який колись ходив на Ісуса Христа. От, я колись, та не колись, я кожного разу на Водохреща, як тільки маю можливість, обов'язково йду до річки і вам передам. Це доволі нелегкий іспит. Заходиш туди, а вода холодна-холоднюча, а вітер ще коли степом гонить і йде вітерець, і ти заходиш у ту воду, і тричі, треба було тричі, чуєте, заниритися у воду з головою. 1, 2, 3. Потім, коли ти з'являвся над водою, твоє волосся, <laughs> твій чуб, отак, знаєте, ніби ставав, ніби суха гілячка. Ти йдеш, твоє тіло, поки ти дійшов до берега, вже обсохло від вітру. Давай скоріше одягатися, щоб зберегти те тепло. Руки просто потерпли від холоду, ну ніякі, ніби вони із каменю зроблені. Давай скоріше їх розігрівати та йти додому і святкувати Водохреща. От, а молоді козаки, що їм казали, таку гранку там розпочинали, що вода аж закипала. І тоді вони співали: «Поки молодий, люблю холоди, мерзу замерзну, відтану воскресну». От, і ще було таке повір'я в народі, мої дорогенькі, що люди вірили, що вода Дніпрова, яка була над усі здорова, та у якусь мить, на якусь часинку перетворювалася на справжнє вино. І так сталося з одним січовим козарлюгою, який повертався на Січ із дозору, під'їхав до Дніпра, щоб водички набрати свяченої, водохресної, та набрав і ковтнув. Зробив ковточок із своєї баклаги. Пробує, а то не вода, чуєте, то вино. І він тоді, ще в нього там якась посудинка була, набрав і приїхав на Січ, відкриває курінні двері, каже: «Хлопці, я приніс вина, сідайте святкувати». От.
Хлопці підсіли, давай свої келихи розставляти, він їм порозливав цього вина. Вони п'ють, а воно вода. Кажуть, що ти таке дуриш нас? Він, та ні, мої дорогенькі, правду набирав, пив, на смак було вино. А воно так сталося, що він їм не збрехав. Всього на годинку те вино, та вода ставала вином. От так от гучно, бучно Запорожжя святкувало завжди Новий рік. І радощі, і веселощі, і світле свято, і світло душі, і морозець, і ковзани, і сніжки. Січові хлопчаки завжди ходили на горку і воювали сніжками, змагалися, і в м'яча грали, і борюкалися. Словом, весело, радісно завжди Запорожжя святкувало Новий рік. От і все, мої дорогі, шановані мною послухачі. Лишається попрощатися, час добігає кінця, але ж нічого. Ми з вами через тиждень знову зустрінемося біля екранів телевізора, я вам розповім свою нову казку. А зараз мені лишається побажати вам. Будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.